Сьогодні нам Марія Василівна люб'язно погодилась розповісти, як себе почуває після оперативного втручання, яке ми зробили лапароскопічним методом без розрізу три місяці тому. Була доволі серйозна патологія. Ми з Марією Василівною, з родиною радились, яким чином ми її усунемо. І, дякуючи всім, прийняли вірне рішення. І зараз, скажіть, будь ласка, який ми маємо результат, як ви себе почуваєте?
Так, Степан Степанович, я себе тепер прекрасно почуваю. І навіть я дуже переживала за, за свою операцію, але я тепер вдячна, наскільки ви мені допомогли всьому. І як я поза того це все чувствувала. І після тої операції у мене ся получила така мелодія. Я вам хочу заспівати, тому що я й тоді заспівала вам і помню дуже прекрасно.
Я пам'ятаю. Да.
Ну, і я починаю вам співати. В моїм серці є мелодія, в моїм серці є хвала, в моїм серці є подяка за дар вашого життя.
Давайте.
Многая літа вам бажаю я, многая літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. А якщо гроза настане, щоб спинити вас в путі, тож нехай Христос із вами буде завжди у житті. Многая літа вам бажаю я, многая літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Дуже...
Дуже вам гарно дякую, і хай дійсно вам все сонце усміхає.
І я вам щиро дякую. Я вам скажу, заради таких моментів і варто працювати, приходити на роботу і відчувати от таке тепло, таку щирість.
Дуже, дуже вам вдячна, від душі вам вдячна, що в мене появилося, я так переживала.
Ну тепер що я? Ну я ж вам заспівала після операції зразу.
Да, ви зразу після операції, зразу після операції заспівали в, в реанімації після операційній палаті.
А, і я подякувала Богу і вам дякую.
Да, да.
За то я вам дуже вдячна. І всьому вашому колективові, всім усім, які мене обслуговували, я дуже вдячна.
І вам дякую. І вам дякую. У вас дуже гарний голос, ви в хорі, е, церковному хорі співаєте.
Я в хорі церковному, бо в мене, у нас є молитва матерів, та це з нашого хора всі куплетики.
Угу. Дуже гарний голос, дуже гарно співаєте. Ну і без Божої допомоги такі операції не проходять.
На Божу, Бог і з вами в місті.
Так що Бог вами журить, бажаємо вам міцного здоров'я і Божого благословіння. Дякуємо вам.
Дякую, дякую, дуже гарно дякую.
Спасибі. Сьогодні у нас дуже чудова, приємна розмова відбулася.
Ну, дякую, дякую вам дуже гарно.
Дякуємо вам. Спасибі.
Хай буде тисячу таких людей, як ви, щоб нам допомагали людям.
Дякую. Спасибі. Дякую.